На посаду генерального директора Калинівського ринку призначили Руслана Сербінчука. восьмого листопада відзначають Міжнародний день К В Н. Чернівецькі пінгвіни розпочинають новий сезон. Хокейна команда змагатиметься за звання чемпіона. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». В студії працює Вероніка Залевська. На Буковині почастішали випадки дорожньо-транспортних пригод. Працівники ДАІ пов'язуються із зменшенням тривалості світлового дня, внаслідок чого видимість на дорогах є недостатньою. Тому очевидно, що цей сезонний фактор безпосередньо впливає на безпеку руху. За повідомленнями прес-служби Державтоінспекції, дорожньо-транспортні пригоди, які трапляються в умовах недостатньої видимості, характеризуються тяжкістю наслідків, адже водій не має змоги адекватно аналізувати дорожні умови та транспортні ситуації. Ризик на автошляхах також зростає через недостатню освітленість доріг. Уникнути трагедії можна, дотримуючись елементарних правил безпеки. Працівники ДАІ Чернівецької області нагадують, що на всіх транспортних засобах у темну пору повинні бути увімкнені фари та ліхтарі габаритів. Батькам варто подбати про світловідбивні елементи на одязі дітей. У Чернівцях розпочали роботу рейдові групи, які створили для перевірки стану дотримання правил пожежної безпеки, зокрема у житловому секторі. Під час проведення рейдів особлива увага приділяється самотнім мешканцям, громадянам похилого віку та тим, хто потребує соціальної підтримки. Один з таких рейдів відбувся в Першотравневому районі Чернівців. Місцевим мешканцям нагадали правила пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватися у побуті, вручили пам'ятки та листівки. Також розповіли про правила безпеки під час опалювального сезону.
Наші працівники обіж... по... зробили поквартирний обхід малозабезпечених верств населення. Особлива увага зверталася при обстеженні на забезпечення стану електрогосподарства, на пічне опалення. Особлива увага була приділена підвальним та горищним приміщенням, оскільки зараз наступають холода і, скажімо так, люди без постійного місця проживання починають залазити в підвали, в помешкання, на горищі і починають там грітися, що часто густо викликає виникнення пожежі.
З початку року на Буковині виникло шістсот сімдесят вісім пожеж, на яких загинуло тридцять шість осіб, з них чотири дитини. Майже дев'яносто відсотків пожеж виникло у приватному житловому секторі. З метою зменшення загибелі людей на пожежах та мінімізації негативних наслідків такі рейди проводитимуться і надалі по всій території нашої області.
Пройшов рівно тиждень з моменту початку реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. На Буковині за цей час понад двісті дітей виявили бажання перевірити свої знання. Цьогоріч реєстрація на пробне тестування проводиться виключно через мережу інтернет. Триватиме вона до кінця місяця.
У Чернівецькій області зареєстровано більше двох сотень дітей на більше ніж на чотириста тестувань. Це прекрасний показник з огляду на те, що залишилося ще три тижні реєстрації на пробне тестування. Статистика показує, що дітвора рівномірно реєструється, не дивлячись на географію місця проживання. Ну, само собою, обласний центр трошечки ближчі показники дає, але там і випускників більше.
Нагадаємо, проведуть пробне тестування наприкінці березня дві тисячі тринадцятого року. Вартість участі у ньому буде на п'ять гривень вищою, ніж торік, і коштуватиме вісімдесят дев'ять гривень. У Калинівського ринку з'явився новий очільник. На посаду генерального директора підприємства призначили Руслана Сербінчука, який досі виконував обов'язки керівника ринку. другого листопада відбулося заключне засідання конкурсної комісії щодо визначення вакантної посади генерального директора. У ньому взяли участь четверо претендентів. Розглянувши концепції стратегічного розвитку підприємства усіх кандидатів, на дану посаду призначили Руслана Сербінчука. Новий очільник Калинки протягом семи місяців вже виконував обов'язки керівника ринку, а тому із проблемами підприємства вже встиг добре ознайомитися.
Намагаємося створити певні умови саме для кінцевого споживача. Тобто ми відкрили дві безкоштовні стоянки. Це взагалі вперше в історії, напевно, Калинівського ринку, де з'явилося щось безкоштовне. Зробили п'ять безкоштовних туалетів. Зараз починаємо, вже навіть розпочали асфальтування центральних доріг, які ведуть на певні стоянки на Калинівському ринку. В наступному році ми плануємо повністю встановити на першому секторі тротуарну плитку.
восьмого листопада у світі відзначають Міжнародний день ка ве ен. Вперше його почали святкувати у дві тисячі першому році. Ініціатором свята виступив президент Міжнародного клубу ка ве ен Олександр Масляков. Саме клуб веселих та найкмітливіших дав поштовх для розвитку так званої індустрії гумору, а колишні КВНщики вдало започатковують власні розважальні шоу. Буковинська команда «Торнадо Люкс» досягла значних успіхів саме завдяки ка ве ену. Про неї знають далеко за межами України. Хлопці зізнаються, День ка ве ену – їхнє свято.
Голова селищної ради дзвонить. Шш. Да. Чи ми перші? Да, да, ми перші. Перші з села, а всі остальні з города. Торнадо Люкс, ми перші з села.
Команду КВН «Торнадо Люкс» знають саме за цим девізом, а починалося все більше десяти років тому. Кілька хлопців з невеличкого селища Берегомет, що на Вижниччині, зібралися разом і намагалися писати жарти. Не завжди все виходило, проте юнаки не здавалися і, будучи ще школярами, почали досягати перших успіхів. Вони виграють обласні конкурси, стають переможцями різноманітних фестивалів. Далі Вища українська телевізійна ліга КВН, Слобожанська ліга та поїздка в Сочі. Періодично в команду потрапляли нові учасники, дехто відкривав власну справу і покидав КВН. Та незмінним залишається репертуар команди – «Гуцули», «Карпати» та «Село».
Можна переформатуватися просто в деякі, в деякому, в деяких мініатюрах, в гуморі, але ментальність ти не переробиш. Якщо ми в цьому живемо, ми мусимо це показувати. Тим більше, якщо воно цікаво людям, чому його не показати?
Команда КВН «Торнадо Люкс» має і свої так звані коронні номери. Вони полюбилися не лише буковинцям, їх знають навіть в столиці.
Галя, їду в маршрутці.
Жіночко, можна тихіше.
Галя, я в, ма- я в маршрутці.
Хлопці створили власну об'єднану лігу КВН «Торнадо» і запрошують до Чернівців команди зі всієї України. Минулого року ліга отримала перших переможців. На черзі одна четверта фіналу другого сезону об'єднаної ліги.
Ми не могли просто так сидіти збоку і дивитися на те, як люди потихеньку забувають про те, що сміх продовжує життя. І виникла ідея, знайшлися люди, які підтримали власне ідею відкриття Ліги КВН Торнадо. І ми, користуючись уже своїм досвідом і авторитетом на КВНівській сцені України, почали запрошувати команди з різних міст.
Та хоча КВНу сьогодні виповнюється п'ятдесят перший день народження, жартівники не перестають дивувати глядачів яскравим та влучним гумором. Зі святом тебе, КВН! Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Чернівецькі пінгвіни розпочинають новий сезон. В регіональній хокейній лізі виступатимуть десять команд із усієї України. Претендуватиме на звання чемпіона і наша команда. З яким настроєм готуються чернівецькі хокеїсти до гри, дізнавалися наші журналісти.
До початку нового хокейного сезону чернівецькі пінгвіни готові. Наразі спортсмени тренуються, для них розробляють оновлену тактику гри.
Будемо будем показувати хороший хокей, будемо старатись показати кращі результати, ніж в минулих сезонах. Будемо добиватись призових місць і будемо зацікавлювати нових гравців, молодих.
Дещо оновиться і склад команди. Зокрема, після тривалої перерви на лід вийде Павло Польовий. Як і раніше, він буде капітаном команди.
Цього сезону Повертаюся, поки прикладу максимум зусиль, щоб повернутися на літо. Останні два роки це були другі місця і срібні кубки, то я думаю, цього сезону ніяк не гірше буде.
Президент хокейного клубу стверджує, основне завдання для спортсменів – досягти минулорічних успіхів. Тоді, нагадаємо, чернівецькі пінгвіни вибороли друге місце в Кубку України з хокею серед аматорів.
Мы должны закрепиться в лидирующей э, тройке, будем говорить, призеров, чтобы в дальнейшем мы могли заявиться также на Кубок э, Украины среди любителей. А если будем и призерами данного кубка, то у нас э, будет право выступить в составе сборной Украины на чемпионате мира, который пройдет в Москве в мае месяце.
Перша домашня гра нашої команди відбудеться вже цієї суботи. У товариській грі чернівецькі пінгвіни прийматимуть команду із Хмельницького «Легіон». Через розміри хокейного поля, як і раніше, матч відбуватиметься у розрахунку чотири гравці плюс воротар. Розпочнеться гра о шістнадцятій годині у приміщенні льодового майданчика. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Наразі це вся інформація. Наші випуски новин переглядайте на нашому сайті A C C in U A. Також вносьте свої пропозиції та теми для наступних сюжетів на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги прогноз погоди. На все добре.